Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich. Продовжую знімати огляди на спорядження від українських виробників. Сьогодні в мене буде балістичний захист плечей від українського виробника Балістика на бронежилеті Сармат. В принципі, бронежилетом вже певний час користуюсь. І ось уже не так давно в мене з'явився і цей захист плечей. І ним також я вже навіть трошечки покористувався, вже встиг з ним з'їздити на позиції. І, власне, зараз його вам детально покажу. Це, ну, як завжди, мій детальний огляд. Покажу, як воно встановлюється, як воно одягається, як знімається, і навіть невеличкий досвід користування вже також є. Тому всім приємного перегляду і, власне, я починаю. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Що ж, модулі балістичного захисту від балістики, захисту плечей виглядають ось так. В принципі, як бачите, воно в мене в складі бронежилету «Сармат», що додає до і так немаленького балістичного захисту ще й захист плечей. І мені здається, це, в принципі, ну, якщо не обов'язково, то дуже рекомендовано. Якщо вам потрібен великий балістичний захист від уламків по першому класу, а зараз вже й по другому класу вони роблять, то, в принципі, захист плечей він також повинен бути. У нас є захист шиї, захист, власне, в ось цих лямках також є, типу майка балістична, і ще й захист плечей. Він у нас, скажімо так, значно збільшує площу і захищає наші руки, що насправді дуже круто. Як бачите, в мене він в кольорі мультикам, в оригінальному мультикамі, як і, власне, весь бронежилет. Але ці модулі доступні і в інших кольорах, в принципі, як і більшість спорядження від балістики. Збоку є ось таке досить велике велкро, на яке можна кріпити різні патчі, і, в принципі, все якби з цим зрозуміло. Всередині є лямка, за допомогою якої воно регулюється. Також є ось такий невеличкий еластичний елемент, що допомагає нам більш зручно його вдягати та знімати. Ну і, власне, фіксується та регулюється за допомогою ось такої досить широкої стропи на велкро. Велкро також досить широке, майже через всю ширину даного елементу. Ну і протягується через ось це кільце і затягуємо його, власне, на ось цьому велкро. Тут уже можна регулювати під себе, під більші, менші руки. Це, я думаю, також досить зрозуміло. Тут є бірочка, що це оригінальна кордура, і також бірка виробника Балістика. Ну і до бронежилета, власне, воно кріпиться за ось таку досить невеличку лямку, кріпиться воно в плечову лямку і тримається там за допомогою велкро.
Ось так це виглядає. Невеличка лямка, невеличка стропа, велкро, м'яке, жорстке і, в принципі, от і весь, так би мовити, елемент. Зараз я його відкрию, покажу, що всередині. Знизу є, знову ж таки, кріпиться на велкро. І всередині ми можемо побачити балістичний пакет по першому класу захисту від балістики. Пропаяне все класно, щільно, герметично. В принципі, якихось нюансів щодо самого чохла для балістичного захисту нібито й немає, претензій немає, зроблено класно, як і в інших виробах від даного виробника. Тому все класно. Неодноразово вже вони, скажімо так, були перевірені в ділі, ці балістичні пакети, і вони дійсно будуть тримати уламки. А тримати уламки — це зараз дуже важливо, тому що дуже багато FPV-дронів і, власне, від них дуже багато тих самих уламків. Тому балістичного захисту багато не буває. Вкладаю його назад, закриваю на велкро. Одразу відрегулюю мені якраз ось цю лямку, цю стропу на самий початок велкро, і воно мені нормально буде сидіти на моїй руці. Так, трошки брудне, як ви любите. Ну і щодо там швів, то знову ж таки жодних зауважень, все рівненько, все класно. Як мінімум за перший виїзд у мене нічого не відірвалось. І встановлюю в плечову лямку, знову ж таки завдяки ось цьому велкро. Тут також є у нас певна варіативність по регулюванням. Можна там далі, ближче, вже кому як буде зручно, так нехай собі і встановлює. Що ж, зараз одягаю бронежилет. В мене були, скажімо так, був такий момент, що я думав, що буде дуже незручно використовувати ось цей захист. Але насправді, як виявилось, що абсолютно нормально, в принципі, просто як рукава його вдягаємо та й користуємо. Ну, власне, зараз я це вам і продемонструю. Так, у мене бронежилет Сармат, до речі, я використовую швидкоскид і на плечовій лямці, щоб було мені зручніше його вдягати і знімати. Щось тугенько відкривається. Так, камербанд. Далі вдягаю бронежилет. Одразу фіксую бронежилет на собі, а потім уже буду одягати і балістичний додатковий захист на плечі. Так, шию фіксую.
Фіксую камербанд, і як бачите, в мене саме ось цей захист, він просто висить на стропах. Тут бажано, щоб воно не перекручувалося, але якщо перекрутиться, не дуже страшно. І просто вставляю туди руку. Ось так. Все насправді дуже просто. Якщо є час, можна подивитись, щоб воно не перекручувалось зайвий раз. І знову ж таки просто вставляю туди руку. Ось так виглядає балістичний захист. Захищає, ну, типу, ось таку частину руки, що насправді дуже добре. І знову ж таки в складі бронежилету Сармат він досить добре додає нам балістичного захисту, тому що бронежилет Сармат у нас захищає тіло, в лямках також захист, захист шиї є. І тут ще й оця бокова частина також буде захищена від уламків, що дуже класно. Ну і можете побачити, як воно виглядає на мені. В принципі, ніякого дискомфорту. До речі, що я також думав, буде не дуже зручно, скажімо так, рухатись з даним захистом, але він абсолютно ніякого дискомфорту не викликає. Рухи абсолютно ніяк не сковує, і піднімати руки ми можемо, і махати руками, і, в принципі, всі будь-які маніпуляції там і зі зброєю, і з якимось спорядженням, і будь-чим спокійно можна робити і з цим захистом, плюс-мінус так само, як і без нього. Він майже не відчувається. Вага у нього невелика, і, в принципі, то і все. Він також буде сумісний із іншими бронежилетами, плитоносками, там, де є велкро в плечових лямках. Якщо там велкро немає, то все одно можна буде щось придумати, щоб просто його в ось цій верхній частині зафіксувати. А на руці він тримається більше за рахунок саме ось цієї лямки. Ну що ж, на цьому все. Ось такий огляд. Вашу думку напишіть в коментарях, чи користуєтесь балістичним захистом плечей. І на цьому, враховуючи ще й штани піхота, у мене ще й захист на колінах є. Можна в кишені вкидати якийсь захист на стегна, тому що окремі елементи на стегна, мені здається, то вже буде трошки забагато, враховуючи ще в пояс можна балістичний захист запхати, то, скажімо так, від уламків з таким спорядженням можна бути досить добре захищеним. На цьому все, друзі. В описі до цього відео я залишу посилання на офіційний сайт українського виробника Балістика. Там ви зможете замовити собі і такий балістичний захист, і будь-який інший балістичний захист, і взагалі ознайомитись з асортиментом їхнього спорядження. Також в описі до цього відео буде посилання на плейлист з моїми оглядами їхнього спорядження. Там уже дуже багато всього назбиралось, тому можете перейти, подивитись, ознайомитись, і якщо вам щось із цього всього потрібно, то спокійно собі замовляйте. Речі якісні, речі класні, є оригінальний мультикам, є трошечки дешевший піксель або неоригінальний мультикам. Тут, в принципі, вже кожен для себе сам вирішує. Я ж вирішив все-таки збирати все спорядження саме в оригінальному мультикамі з оригінальної Кордури. На цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich. Всім успіхів, бережіть себе, захищайтесь по максимуму, якщо вам це потрібно, якщо не дуже потрібно, ну тоді по мінімуму, але все одно захищайтесь. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть коментарі, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, що для мене дуже важливо буде. Також, якщо є бажання та можливість, то долучайтесь до спонсорів мого каналу. Фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, з вами огляд захисту балістичного плечей від українського виробника Балістика. І до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Всім всього найкращого, бувайте! Забув показати, як його ще ж знімати. Знімаю я одразу бронежилет. Знову ж таки, в першу чергу бронежилет, як і одягаю, так і знімаю. А потім уже цей самий захист. Так, швидко скиди. І ось я розстібнув бронежилет, далі витягую руку з однієї частини, а з лівої руки я вже знімаю разом з бронежилетом. В принципі, все. Як я вже сказав, ніяких незручностей воно у мене не викликає.